Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Прикордонники вчудили на Волині. Двох місцевих вартових кордону звинувачують у переправленні за кордон понад дві сотні ухилянтів. Як волинським прикордонникам вдавалося непомітно сприяти виїзду сотень чоловіків за кордон, на якому пункті пропуску працювали підозрювані і що їм загрожує, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На третьому році війни, коли вся країна гуде від обговорення, а громадяни сваряться щодо мобілізації, почути цю новину – це просто якийсь сюрреалізм. Але ні, це правда. У Державному бюро розслідувань заявили, що викрили двох працівників Держприкордонслужби на Волині, які сприяли втечі з країни щонайменше ста сімдесяти чоловіків призовного віку. Підозрюють у злочині двох прикордонників, головного сержанта та молодшого інспектора Д П С У, які працювали у пункті пропуску Устилуг. У судовій ухвалі Личаківського районного суду Львова повідомляється, що насправді ухилянтів могло бути і більше.
Згідно з матеріалами справи, військовозобов'язані перетинали пункт пропуску на легкових автомобілях, а прикордонники не вносили інформації про це у базу даних. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що з липня по вересень двадцять другого року інспектори незаконно пропустили двісті сім чоловіків призовного віку.
Є у тексті цієї ухвали і інша неочікувана, але дуже цікава деталь.
У теперішній час відомо, що на територію України повернулися двоє осіб, які у вище зазначений незаконний спосіб перетнули державний кордон України.
З цього місця детальніше. Тож, як стверджується в ухвалі суду, знайшлися чоловіки, які після того, як скористалися послугами прикордонників, все ж повернулися до України. Один із них мешкає в Одеській області і навіть не поніс за це жодного покарання. Білгород-Дністровський міськрайонний суд закрив його справу щодо незаконного перетину кордону через закінчення термінів давності. Другому чоловіку пощастило менше. Мешканець Закарпаття також повернувся на батьківщину, але сухим з води вийти не зміг. Виноградівський районний суд виявився жорстокішим і зобов'язав порушника виплатити невеличкий штраф – три-чотири тисячі гривень. Наразі слідчі Д Б Р намагаються дізнатися всі деталі цієї обурливої схеми, зокрема і прейскурант цих двох прикордонників. Для цього суд дозволив ДБРівцям доступ до пов'язаних зі справою документів та речей. Чи затримані підозрювані прикордонники, наразі невідомо. А як думаєте ви, чи зможуть правоохоронці довести вину підозрюваних і як їх мали би покарати? Напишіть нам про це у коментарях. Інша, але вже весела історія, пов'язана з ухилянтом, відбулася двадцятого квітня і також на Волині.
Я не народжений для війни, я вас туди не посилав і так далі вже у минулому. На дворі весна, тому і відмазки зовсім інші. Так от, там відбулося доволі цікаве судове засідання, яке потрапило в об'єктиви місцевих телевізійників. Прокурор, тобто сторона звинувачення, вимагала від суду посадити за грати аж на три роки чоловіка, який не приходив по повістці у Т Ц К. Цим чоловіком був мешканець села Копилля на Волині Сергій Шаук. У суді той чесно зізнався, що не йшов, бо немає на кого лишити матір. Я тоді не пішов, хочу піти зараз, щоб не сісти. У мене мама хвора, нікого не було вдома. Пані прокурор Оксана Яковлева виявилась непохитною і на доводи Сергія не повелась.
Вважаю вирок суду першої інстанції в частині призначення реального покарання у виді трьох років позбавлення волі законним, мотивованим та обґрунтованим. Суд при призначенні покарання обґрунтовано врахував ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення. Зокрема, відповідно до статті дванадцять Кримінального кодексу України, вказаний злочин належить до нетяжких злочинів. Окрім того, суд врахував суспільну небезпеку вказаного кримінального правопорушення, оскільки вказаний злочин пов'язаний з ухиленням від проходження військової служби під час мобілізації в умовах воєнного стану.
Суддя ж виявився більш співчутливим і перепитав Сергія, чи справді він готовий служити і коли все ж таки з'явиться у своєму Т Ц К та С П. Піду, хоч би десять днів, щоб картоплю посадити, бо в мене вдома взагалі нікого немає. Я шкодую, я винний, я визнаю свою провину. Дуже щире зізнання, як на мене. А як думаєте ви, чи варто карати таких ухилянтів, як Сергій? Напишіть нам про це у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось!